Знаєте, чого я такий щасливий? Я щасливий, тому що останнім часом на нашому каналі от відеогляди в такому форматі, де я сам їх записую, показую автомобіль. У нас вони останнім часом саме всі про автомобілі компанії бі вай ді. бі вай ді, там Leopard три, бі вай ді такий, бі вай ді сякий, Tang L. Дійсно було багато цікавих та класних рішень від компанії бі вай ді, які до нас потрапляли на відеоогляди. Але сьогодні я такий щасливий, тому що на кінець-то в нас сьогодні не бі вай ді. У нас сьогодні автомобіль, напевно, моєї найулюбленішої марки, яка працює на ринку Китаю, точніше, от суто китайської компанії, так, це, звичайно ж, всі вгадаєте, хто це? Zeekr, правильно. І сьогодні не просто Zeekr, сьогодні дійсно новинка, повністю новий формат автомобіля від Zeekr. Це автомобіль в кузові Shooting Brake, який сьогодні, ну не знаю, чи популярний на території Китаю, але точно максимально популярний на території Європи, Євросоюзу та й, напевно ж, України. Це точно машина, яка, ну, просто говорить Audi ар ес чотири папа. Подивіться на цю красу. Це новий zeekr нуль нуль сім джі ті. Ось такий красунчик, ще й в такому унікальному кольорі. Ну, я вважаю, що сьогодні, напевно, це один з наймодніших кольорів. Ну, я не знаю, добре, може не наймодніших, але один з найпопулярніших кольорів, в принципі, серед автомобілів. І мені здається, що такому кузову, саме shooting brake, подивіться на цей задок, подивіться на цей шикарнючий спойлер. Боже, як же ж це класно виглядає. Тут спойлерок раз, тут спойлерок два, повітря правильно рухається ось так, притискаючи задню частину. І це все додає надзвичайної керованості цьому кузову. В кузові shooting brake автомобілі завжди краще керуються. Ти їдеш, заходиш тільки в перший поворот. І ти розумієш, що це щось нове керованості. Ця машина, як на мене, значно вищого рівня, ніж нуль нуль один. Так, що тут ще цікавого? Давайте подивимося на якісь нові рішення. Звичайно ж, це нові колісні диски. Ось такий дизайн, який Zeekr запропонував саме для нуль нуль сім джі ті. Колеса, звичайно ж, тут Michelin Pilot Sport і V. І це в нас розмір ар двадцять, двісті п'ятдесят п'ять на сорок і надзвичайні величезні гальма. Це в нас Akebono, і мені здається, що це все ж таки шестипоршневі, тому що, враховуючи їхній розмір, це точно не чотирьохпоршневі, це шестипоршневі гальма, так само, як і на нуль нуль першому. Так, позаду в нас встановлені теж спортивні гальма. І, на мою думку, цей дизайн дисків, ну, дуже пасує. Попереду у нас звичний дизайн, нічого тут, в принципі, нового та унікального Zeekr не запропонував, тому що, звичайно ж, вони взяли за основу вже існуючу модель той самий zeekr нуль нуль сім, який вони допрацювали. Тут в нас стоїть фара Stargate, ось такі вона викрутаси показує. Так, багато з вас кажуть, нафіга ця фара Stargate? Ну це ж красиво, красиво. І вона ось так потім протягом роботи автомобіля може різними формами підсвічуватися. У нас, звичайно ж, є лідар-система, яка зараз присутня на усіх Zeekr. Тут, звичайно ж, є величезний панорамний дах з газовим затемненням. Ну це все ж таки автомобіль для подорожей. Так вони позиціонують цю машину саме як машина для подорожей.
Ну, але задня частинка, ну просто погляньте. Але от з цього ракурсу по діагоналі, вау, ну це, це дуже красиво. Напишіть, полайкайте, поставте вподобайки цьому відео, точніше вподобайки цій машині. Це в нас максимальна комплектація, повнопривідна на пневмопідвісці, на сто кіловатній літій-іонній батареї з розгоном до сотки за дві і дев'ять секунди. дві і дев'ять секунди, ви розумієте, коли я вперше сів за кермо цього автомобіля, я відверто вам скажу, я не знав, що тут дві і дев'ять до сотки. Я просто натиснув педаль. У, це просто розвал, я вам чесно кажу, ну це реально найшвидше прискорення, яке я відчував в своєму житті. І перше, що я зробив після того, це я зайшов на наш сайт подивитися, за який час ця тачка розганяється до сотки, бо я, ну, я здивувався, я думаю, вау, що це таке? Вона, типу, їде менше трьох до сотки. Я заходжу на сайт, дивлюсь, реально два дев'яносто п'ять. Це розрив. Я не розумію, як вони це реалізували. При тому, що тут шістсот сорок шість кінських сил, не якихось космічних сімсот вісімдесят, не тисячу, а шістсот сорок шість кінських сил. І ця машина їде два дев'яносто п'ять до сотки, і в відчуттях це дійсно присутнє. При цьому виробник zeekr заявляє, увага, сімсот двадцять кілометрів запасу ходу на батарейці сто кіловат на повному приводі, сімсот двадцять, ну нехай, ну шістсот вона точно зробить. Можливо, це допрацювання саме по аеродинамічній частині, можливо, це допрацювання в моторі. Це надзвичайні показники, сімсот двадцять кілометрів заявленого запасу ходу з реальними, ну так вже просто з досвіду віднімаємо сто-сто п'ятдесят кілометрів, шістсот, тобто я точно би доїхав на цій машині з Києва до Львова. Ах, як би я хотів, ах, як би я хотів на цій машинці поїхати з Києва до Львова. Бо салон в ній зручний і ще й надзвичайно красивий. Але давайте продовжимо наш огляд візуальний ззовні. Давайте я вам покажу багажник. Ось тут кнопочка, звичайно, є електропривід. Об'єм складає в такому вигляді шістсот сорок п'ять літрів. Так, ця машина не надзвичайно широка, але бачите, ось тут вони розширили багажне відділення за рахунок ось такого рішення. І він досить глибокий. Більше того, подивіться, що тут є. Тут є доступ до багажника ззовні. Він, о, звідси, ось так, і на, на, на лижі. Тобто можна сюди спокійно перевозити лижі. Ну, це на кінець рішення адекватне. Я думаю, для такої машини, в принципі, апріорі це було потрібно. Я думаю, що вони цією машинкою ціляться прямо на Європу. Але давайте подивимося, як ці тисяча шістсот сорок шість літрів перетворюються на тисячу з лишнім, півтори тисячі літрів. Ось так складається сидіння, дуже легко звідси є рычажки. Тут у нас ще додаткова подвійна підлога, і вона ось так раз подвійна, і тут ще, бачите, є ніша під низом. Тобто місця в багажному відділенні реально надзвичайно багато. Так, закриваємо багажник. А, до речі, підняти сидіння вже звідти не можна. Так, тут електродверей немає, ручки виїжджають так само, як і в zeekr сім ікс. Ось так ручки випригують, але вона відкривається як звичайна дверка. Бо на сім ікс багато хто не розуміє, як це відкривається. Так, давайте я вам ще покажу під капотку. Відчиняється капот ось тут. Два рази, раз, два. Піднімаємо опа-щік. О, Це що таке? Це все? Це якось маловато, якщо чесно, як на мене. Але, до речі, чим я точно можу вас здивувати, це нашим телеграм-каналом. Бо в нашому телеграм-каналі, ну прям дуже багато цікавої інформації, класне ком'юніті. Ми там скидаємо пропозиції по нових вживаних електро- та гібридних авто з усього світу. Також багато цікавої інформації просто з життя електромобілістів, про те, які машини ми тестуємо, про те, які машини до нас приїжджають, що ми ще нового чекаємо, новини зі світу електромобілів. Тому, якщо цікаво, підписуйся, ку ар-код ось тут або посилання під відео. В нас ціль до кінця вересня назбирати п'ять тисяч підписників. Зараз нас чотири тисячі. Тому якщо ти підпишешся, це вже наближить нас до мети. Підпишись, будь ласка, нам приємно, а тобі корисно. Так, все, зачиняємо капот. Я ну, слухайте, мене реально треба було докласти зусиль, щоб цей капот закрити, але я його закрив. Ура! Так, дивіться, давайте тепер я вам ще коротко скажу про габарити. Довжина цієї машинки чотири вісімдесят шість. чотири вісімдесят шість – це досить немало. А ширина метр дев'яносто. І це, до речі, відчутно. От після сім ікса чи нуль нуль один це прям відчутно. Висота в цього автомобіля метр сорок шість. Мені здається, це цілком оптимальні параметри для цього автомобіля. Тобто він дійсно має достатньо місця для посадки як попереду, так і позаду. Має достатньо великий об'ємний багажник, який ви тільки що побачили. Але при цьому він не виглядає занадто громістким. Тобто це типу не Audi ар ес шість в Аванті, так? Це дійсно Audi ар ес чотири. Але як я казав на початку відео, мені здається, що Audi ар ес чотири ну, просто нервово курить в стороні. Тому що ця тачка за свої гроші, дивіться, ну, щоб ви розуміли, повний привід на передзамовлення тридцять вісім тисяч доларів. А давайте я вам ще салон покажу. Правильно підібраний відтінок, я коли вперше побачив цей салон. Вау! Вау, що ти тут алькантарка? Ніфіга собі. Я просто був в шоці, тому що, по-перше, якість виконання, дрібниці, уваги, деталі. Подивіться на цю перфорацію на дверній карті. Я не знаю, чи ви взагалі десь бачили в автомобілі менше, ніж сто тисяч доларів таке виконання, такі, таку детальну, красиву перфорацію, якісно, дійсно якісно виконану. Акустика тут Zeekr Sound, і подивіться теж на дизайн цих динаміків. Ну, навіть дверна карта, от вона говорить про стиль. А коли заглядаєш всередину, кожен елемент просто наголошує, що над цією машиною дійсно попрацювали досконало дизайнери, розробили. Подивіться на оцю вставочку, подивіться на ці вставки з алькантари ось тут довкола, на цю центральну консоль, просто погляньте. Ну, вона дійсно кидається в очі. Це говорить і про спорт. нуль нуль сім джі ті, ось тут надпис. Подивіться на це шикарнюче кермо з оцим центруванням, так? Нібито для визначення того, де положення керма зараз в даний час, але це і стиль, це і дизайн. Червона, отут така вставочка. Кермо нам вже знайоме від сім ікс або від нуль нуль один, екран, все те саме. Тобто тут, звичайно, Zeekr використовує звичні елементи по дизайну. Є і повністю нові рішення, яких раніше я не зустрічав в жодному Zeekr. Ах, яка це розкіш! У-у-у.
Як тут зручно сидіти, як приємно, гарно пахне, м'якенька шкіра, класна посадка, ну, спортивна посадка, як в бі ем ве трічці. Десь так низько сидиш насправді над землею, це відчутно. Давайте просто покажу вам від першого лиця, як це все тут виглядає. Бамц. Шумоізоляція на рівні. По посадці давайте включимо передачку, вирівняємо кермо, трішечки відсуну сидіння назад. Тут величезна хат-проекція. Тут рішення з сім ікс з центральним динаміком. Цей блок змінили, це щось новеньке, раніше цього не було. Величезна, просто подивіться, наскільки вона гігантська, ця панорама. І вона, до речі, з газовим затемненням. Зараз покажу, як це працює. Ну, ви вже, напевно, з таким стикалися. Якщо є власники Zeekr, напишіть, що у вас вже є zeekr, вам цікаво просто побачити ось нову машину, і ви дивитеся саме про нуль нуль сім джі ті. Тут у нас регулюється панорама, тільки прозорість можна регулювати. Зараз вона розтемниться. Ну, от тут видно, вона вже починає розтемнятися. По керму тут все зрозуміло, тут блок управління такий самий, тут у нас селектор коробки передач, тут, відповідно, у нас блок, де включається камера триста шістдесят, і вони, мені здається, стали кращими, ніж в сім ікс. Ось так це виглядає. Давайте ще подивимося три де. Система працює так само швидко і досить безпроблемно. Так, тут теж все без змін, як в сім ікс, так і в нуль нуль першому. Звичайний екран водія, нічого нового. Оця консоль – це повністю нове рішення. Як бачите, тут теж помінялися кнопочки, забрали звідси кнопку відкриття бардачка, тут додали кнопку швидкого обдуву переднього скла, тут дві бездротові зарядочки. Ну, мені дуже подобається оця, оце рішення з центральною консолью. Ну, ну, це дуже цікаво і красиво виглядає. І мені здається, дуже практично. Тут два великих підстаканечка, місце для зберігання, дві зарядочки. Так, що по планшету, давайте вам ще поклацаю, покажу. Ну, оскільки це пневмопідвіска, можна регулювати висоту пневмопідвіски. І, звичайно ж, можна вибирати в швидких налаштуваннях режими. Комфорт, еко, спорт, сніг та свій особистий режим. Ну, тут же регулювання, відповідно, всіх налаштувань по керму, дзеркалам і так далі. Так, ну і, звичайно, я думаю, всім було би цікаво побачити, а як же ж позаду. Ось так виглядає це візуально, місця достатньо, мені здається, я поміщуся з комфортом. Опачік. Ну, слухайте, так. Я помістився з комфортом. Єдине що, я якось дуже високо сижу. Мені це не дуже подобається. Я прям сів, я, знаєте, от там сидів низько, так, як на спортивній машині, приземлено, там опущене сидіння, але тут диван, ну, просто надзвичайно високо. Я не скажу, що мені надзвичайно комфортно. Ну, тут зручно сидіти, тобто попереду для колін достатньо місця, як бачите. Тут, до речі, є теж дві тайп-сішки, вентиляція, є ще така історія zeekr Magnetic Link. Я думаю, це для кріплення планшету. В принципі, більше нічого тут такого позаду і немає. Це в нас додатковий динамік, вішачок, гачок, ще один вішачок, лампочка. Так, ну і це рішення з підлокітником та із нормальним лючком, про який я так давно мріяв в машинах цих, які приїжджають з Китаю, доступ для лиж. Так, це зручно, знаєте, це зручно. Ну, підстаканник.
Це реально стильно виглядає. Ну ця машина, от вона мені про стиль. Це спортивна тачка з крутим салоном, з увагою до деталей, яка гарно керується, красиво виглядає. Але зараз спробую поділитися. Я думаю, що ця машина кожного разу буде викликати ці емоції. Емоції від надзвичайної керованості. Давайте легенько притиснемо. Легесенько. Ух, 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 як вона зривається. Ну просто моментально. Вона просто моментально зривається на спортрежимі, і гальма, я вам скажу, дуже відчутно покращені в порівнянні з нуль нуль один. Ну, взагалі, машина, як на мене, ну, в чомусь стала інакшою в керованості, в пришвидшенні, в гальмуванні. Ну, я вважаю, що вони точно допрацювали тут ці елементи. І давайте зараз от в поворот зайдемо, цей затяжний довгий поворот, трошки відпустимо машини попереду і просто подивимося, як вона стоїть в повороті. Я спеціально відпускаю машини попереду, щоб просто більшу швидкість набрати і подивитися, як вона буде стояти в повороті. Так, шістдесят в повороті, сімдесят, ну, ну дивіться, ну бляха, я все одно їх наздогнав. Ну, вона добре, добре тримається, я думаю, що це завдяки саме кузову, правильному, правильному балансуванню ваги. Вона добре тримається в повороті, вона не злітає, вона хоче, щоб їй дали просто ще газу, вона готова розганятися в будь-яких умовах. От зараз буде якраз виїзд напряму, і зараз ми ще раз побачимо розгін. Поїхали. Ауді, посунься. Дуже перепрошую, в тебе гарна срака, але... Але... Ой-ой-ой-ой-ой, хто це такий так їде? <laughs> І при тому на пневмі, наскільки вона плавно йде, наскільки вона ковтає ці всі нерівності. Не надто м'яко, тобто кузов не розхитується, не розкачується. Він достатньо має твердості і при тому в повороті стійкий. Слухайте, я точно можу з певністю вам сказати, якщо ви думали над тим, щоб обрати для себе таке авто, щоб це було одночасно і спортивно, і красиво, і практично, не сумнівайтеся. Я відверто вам скажу, я сам задумуюсь, може свій сім ікс на таке поміняти. Ну, різниця в їзді між цією машиною і сім іксом – це просто як порівнювати яєшню з даром Божим. Десь так.